Від чого залежить здоров'я людини? Ми думаємо, що від таблеток, від правильного харчування і від екологічної зони. Ні, це тільки малий процент, який направду на це впливає. Людина впливає на своє здоров'я своєю думкою, своїм способом мислення, енергією своїх дій і своїх емоцій. Навчитися коригувати спочатку себе, а потім і свої клітини, цей механізм включає можливість зцілитися навіть від генетично передбачених хворіб. До речі, так само і питання, чому хвороби деякі передаються по генетичному коду, а деякі не передаються. Як людина напрацьовує сама хворобу, якої не було записано в її генетичному коді? Як можна змінити записи генетики своєї, щоб не передати дітям в спадок можливого потенційного розвитку якихось хворіб? Чому дітки такі маленькі, тільки прийшли у цей світ і вже хворіють тяжкими хворобами? Як це все зв'язано? Ця тема духовного цілительства, роботи з клітинами, енергообмін між людиною і клітинами її організму – це ця тема, яку ми розглядаємо на своїх зустрічах.